Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку і тема нашого заняття – подарунок для матусі. Послухайте, будь ласка, вірш. В час, коли у буднім цвіті вся купається земля, поспішає в цілім світі маму привітать маля. Сяє сонце, квітнуть квіти, птах виспівує пісень. Мам вітають щиро діти у святковий мамин день. Дітки, про яке свято йдеться у вірші? Так, про День матері. А ви знаєте, коли його відзначають? Його відзначають у другий тиждень травня. Усі дітки цього дня поспішають привітати своїх матусь і показати, як вони їх люблять та цінують. Якось почув про мамин день маленький зайчик Вуханчик і теж захотів привітати свою матусю. Що найперше зайчик надумав допомогти матусі, адже ви знаєте, що всі мами постійно працюють і мають багато роботи. У нашої мами нема вихідних. Чом це ніхто не подумав про них? Будень чи свято, вівторок, субота завжди знайдеться матусі робота. Турботливий зайчик вирішив зібрати моркву і приготувати матусі морквяний пиріг. Прокинеться мама, а на сніданок буде уже готовий, міркував собі він, ідучи на город. Тож зупинився, щоб нарвати матусі букет. Зайчик пропонує вам полічити, скільки квітів він зірвав. Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, зайчик зірвав шість квіточок. Аж тут наш зайчик згадав, що в букеті має бути непарна кількість квітів. Малята, а ви знаєте, які числа називаються парними, а які непарними? Пам'ятаєте, взимку на занятті ми допомагали зайчикові одягатись на прогулянку і навчали його, що таке пара. Пара рукавичок, пара ковзанів, пара чобітків. Коли ми йдемо на прогулянку, я вам завжди говорю, станьте парами, тобто по двоє. Таким чином, будь-яке число, яке можна розділити на двох порівну, називається парним. Будь-яке число, яке не можна розділити на два порівну, тобто в когось буде більше, а в когось буде менше, називають непарним. Давайте зараз з вами пограємо. Я буду називати частини тіла, а ви будете говорити, парні вони чи ні.
Ніс, очі, рот, вуха, брови, шия, щоки, руки, голова, ноги. Молодці, малята! А зараз ми з вами виконаємо вправу числовий ряд. Нам потрібно викласти на столі цифри від одного до шести і назвати їх. Давайте зробимо це разом. один. Наступна яка цифра? два. Після двієчки йде три. Далі чотири, п'ять і шість. Давайте з вами порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер давайте назвемо навпаки. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Числа два, чотири, шість парні, а решта один, три, п'ять непарні. У числовому ряду парні та непарні числа стоять через один. А тепер скажіть, після якої цифри стоїть цифра п'ять? Так, після четвірки. Яка цифра стоїть найперша? один. Між якими цифрами стоїть цифра два? Між одиничкою і трієчкою. Нагадайте мені, діти, скільки квітів зірвав для мами зайчик? Так, правильно, він зірвав шість квіточок. Що треба зробити, щоб їх була непарна кількість?
Так, потрібно забрати одну квіточку, щоб з шести квіточок стало п'ять. От і зайчик вирішив одну квіточку з букета забрати і прикрасити нею кошик для моркви. Діти, розгляньте малюнок у зошиті. Поки ми із числами розбиралися, зайчик нарвав моркви. Куди зайчик склав зірвану моркву? Так, у кошик. Скільки всього морквин у кошику? Порахуйте. Скільки морквинок залишилось зірвати? Де більше морквинок – у кошику чи на грядці? А тепер скажіть, наскільки більше? Із зібраної моркви зайчик приготував пиріг. Погляньте, будь ласка, уважно, на яку геометричну фігуру він схожий. Так, на прямокутник. Тепер нам потрібно цей пиріг поділити на частини. Спочатку потрібно розділити навпіл. Проведемо лінію посередині прямокутника з ліва направо. Ось так. Подивіться, скільки ми частин отримали. Так, дві. А тепер проведемо дві лінії згори донизу. Перша лінія і, і друга. А тепер порахуємо, скільки шматочків пирога у нас вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Надумав зайчик-вуханчик для матусі влаштувати святковий концерт. Покликав братиків-сестричок, і стали вони готуватися. Старші грали на музичних інструментах, а менші співали та підтанцьовували. Та так у них добре виходило, що почули вовчик і лисичка, підкрались нишком та й заслухались, зачаровані музикою. Розгляньте малюнок у зошиті, що міститься посередині галявини. Скільки зайчиків грають на музичних інструментах?
Назвіть музичні інструменти, на яких грають зайчата. Скільки зайченят танцюють? Скільки зайчиків усього? Хто сховався між кущів праворуч від зайчика? Хто сховався ліворуч від зайчика? Зайчик помітив вовка й лисицю та й каже: "Гей, виходьте всі звірята, у моєї мами свято, ми у світлий мамий день подаруєм їй пісень". Які подарунки приготував зайчик для матусі? Як ви гадаєте, який подарунок сподобався зайчиковій матусі найбільше? Чому? Який з них ви б хотіли подарувати для своєї мами? А ви будете вітати своїх матусь? Наше заняття з вами закінчено. До побачення, малята!